Так, отче Василю, чи є гріхом, якщо я після сповіді спочатку прийняв святе причастя, а після того, як відбув покуту, в тому же храмі після служби Божої? Так сталося, що я був єдиним сповідником і відразу почалася служба Божа. Покута може бути відпокутувана або зразу, або пізніше, це не важно. Саме головне, що ви висповідалися. А умови тої сповіді, ця покута, як відбули в храмі. Є така покута, що не можеш відбути в храмі. Як отець каже, 3 дня помилуй мене, Боже. Ну як ти відбудеш у храмі ту покуту, скажи мені. Певно, що ти причащаєшся, а потім відбуваєш покуту. Один день, другий день, третій день. Є різні покути, є різні гріхи і так далі. Добре, їдемо далі.